Депутатів.
На момент 28. На момент 28.
20. А вот 29, 30. А, 30. Это со мной? 30, 30 і плюс міський голова. Уважаемые депутати, в залі засідання присутні 30 депутатів, міський голова, що є спроможна продовжувати нашу роботу. Перше питання про депутатські запити. Кого будуть?
А вот так по порядку.
Доброго дня ще раз, шановні колеги депутати, зі святом вас. Так, депутатський запит на чисельні звернення мешканців міста з питань ліквідації хуртовини та снігопаду, які пройшли містом 17-19 січня поточного року. Звертаюсь з наступними запитаннями. Від метеорологічної станції міста Знам'янка до виконавчого комітету міської ради надходило повідомлення про штормове попередження та сильні снігопади. Чи прийнято розпорядження міського голови про створення штабу по підготовці по ліквідації наслідків снігопаду, ожеледиці та інші непередбачувані наслідки? Як спрацювала міська служба надзвичайних ситуацій по оповіщенню населення щодо можливих наслідків, зокрема батьків дітей, які все ж таки дітей повели по хуртовині до школи, людей похилого віку, щоб запастися хлібом і продуктами? Чому міська служба надзвичайних ситуацій не звернулася офіційно до метеорологічної станції взяти повідомлення про кількість опадів, щоб запровадити надзвичайний стан у місті по ліквідації снігопаду? Це б дало можливість мобілізувати до розчистки та вивозу снігу транспортом підприємств міста. До речі, загальна кількість опадів снігу станом на 08 годину 19 січня склала 39 см, офіційна метеодовідка додається. А головне, 19 січня поточного року, коли населення міста почало звертатися до владних структур за допомогою розчистки доріг, різні ситуації бувають, правильно? Телефони 220 22, 220 93 годинами не відповідали, а посадові особи, які працювали на телефоні 220 22, проявляли грубість та нетактовність по відношенню до тих людей, які дзвонили. Про що свідчать скарги громадян, чи проведення службове розслідування даних питань. Далі. Скільки одиниць техніки було залучено на ліквідацію снігопаду з 9-10 січня та 17-21 січня поточного року? Який кошторис витрат було витрачено і на які витрати робіт по ліквідації наслідків природних явищ у період з 1 по 11 та 17-22 січня включно?
Які службові повноваження та обов'язки міської спецінспекції у період наслідків снігопаду? Усі питання порушені у депутатському запиті цікавлять більшість мешканців міста. Тому відповідь на депутатський запит прошу опублікувати у газеті міської ради «Знам'янські вісті» та надати мені особисто. Депутати, прошу підтримати.
Прошу підтримати даний депутатський запит. Наступний.
Є? Чи є ще?
Вибачте, будь ласка, мене декілька депутатських запитів, які стосуються безпосередньо нас, депутатів, і які мене просили вибачте озвучити. Перший депутатський запит міському голові Філіпенку Сергію Івановичу у зв'язку з багаточисельними зверненнями громадян і депутатськими запитами, що звучали на попередніх сесіях, визвано розбитими дорогами, стихійними сміттєзвалищами, низькою освітленості і аварійності дерев, прошу вас розглянути питання для затвердження першочергових заходів комунального господарства та контролю якості робіт за станом за рік, а також збирання, сортування, переробкою сміття і обрізкою переробкою деревини. Доручити постійним комісіям з питань житлово-комунального господарства та природного середовища і з питань бюджету та економічного розвитку міста вивчити та подати на розгляд сесії щодо фінансування напрямків роботи цих заходів та створення фінансово-економічних розрахунків для комунальних підприємств. Друге, приймаєте?
Хто за даний саме прошу проголосувати.
Дякую вам. Другий запит міському голові Філіпенку Сергію Івановичу, депутатський запит. У зв'язку із зверненням громадян міста визвано тим, що в місті Знам'янка, як в інших містах і селах України, знаходяться багато занедбаних ділянок і будівель, в яких ніхто не проживає і не сплачують податки, наносячи як матеріальні, так і моральні збитки державі та громаді міста, а спадкоємці знаходяться далеко за межами міста, мають там постійне місце проживання і не планують повертатися. В той час, коли багато сімей, які тут проживають, потребують місця для будівництва житла, прошу вас доручити постійній комісії з питань Землекористування та будівництва розробити комплекс заходів щодо повернення у власність громади цих ділянок в рахунок відшкодування збитків для подальшого цільового використання, закріпивши їх на законодавчому рівні. Приймаєте?
Сергій Всеволодович, ну такі звернення можна немножко погоджувати
Ну,
потому що ну, приймається, ну просто вони ж йдуть в
Приймаємо, приймаємо.
так.
розріз частної собственності,
Ну, мене просили озвучити, я, вибачте, будь ласка.
Сергій Іванович.
Третій.
Сергій Іванович, почекайте.
Міський голова, ведіть сесію.
Хто ставлю на голосування даний депутатський запит?
Так. Міському голові.
Хто за? Проти, воздержались? Ні, ну, щоб ми не просто можна погодити і сразу дати відповідь, потому що ну, це незаконно, ну для чого ми.
Ні, ну я хочу, щоб всі знали, що для чого тут депутати знаходяться і чому вони їх вибирала громада.
Ну, Сергій Всеволодович, ну, частна собственность, ми не маємо втручатися в це просто.
Так, ну.
Не відвлікайтесь, зачитуйте.
Третій депутатський запит міському голові Філіпенку Сергію Івановичу, депутатський запит. У зв'язку з багаточисельними зверненнями громадян міста і неодноразові обіцянки влади щодо будівництва аптеки в південній частині міста Знам'янку, прошу вас доручити постійній комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення досконало вивчити це питання і спільно з мешканцями міста знайти шляхи їх вирішення для прийняття відповідних рішення. Крім того, спільно з постійною комісією з питань споживчого ринку і підприємництва та правової політики довести продаж молочної, м'ясної і рибної продукції до загально прийнятих санітарних норм.
Сергей Всеволодович, еще раз прошу, заходьте, потому что написано розпорядження по створенню комунальної аптеки на базі нашої лікарні. Ну, дане питання розглядається. Ну,
Ну, питання розглядається, але я хочу, щоб депутати
Справа в тому, що нотаріат.
хто за даний депутат?
активно приймали в цьому участь.
Та ми тільки перепиской займаемся.
Сергій Іванович.
Депутатський запит, хто за даний депутат?
Сергій Іванович. Дозвольте, шановні колеги, дозвольте мені коротенько. Ми з вами прийняли регламент цього скликання, в якому чітко прописано, депутатські запити повинні в першу чергу проходити відповідні служби, комунальні відділи і так далі. Скажіть, будь ласка, хоч один депутатський запит пройшов? Ні, реєстрацію і таке інше.
Звернення було.
Хвилинку, хвилинку, я не перебивав, мені дали дозвіл секунду 15.
Вибачте, будь ласка.
Це по-перше. Тому я вважаю дані депутатські запити безтактними, по крайній мірі. Друге, що я хочу сказати. Зараз багато депутатських запитів будуть по снігоборотьбі. Ми в різному вирішили вже звернутися до цього питання. Давайте ці всі питання оставимо на різне. Там є що сказати, я думаю, кожному з нас, щоб не тратити свій час. І
Ну, вже озвучує ще три штуки.
Давайте пакет.
Міському голові Пилипенко Сергію Івановичу, у зв'язку з тим, що в місті Знам'янки знаходиться колишній піонерський табір імені Юрія Гагаріна і знаходиться в приватній власності, використовується не за його призначенням, прошу вас доручити постійній комісії з питань освіти, культури, молоді і спорту розглянути питання щодо повернення піонерського табору імені Юрія Гагаріна в комунальну власність міста для його цільового використання. Почекайте. А також створити для дітей старшого віку табір праці відпочинку, залучивши до роботи кращих викладачів, майстрів, вихователів міста і району, де діти могли поєднувати навчання, працю і відпочинок, готуючи до самостійного життя. А зароблені кошти використовувати на організацію екскурсій, походів, розширюючи кругозір дітей і на потреби навчальних і культурних закладів, залучивши до співпраці підприємства міста і району.
Регламент.
П'ятий.
Порушення регламенту.
Да, уважаемые депутаты, за данный депутатский запит кто за?
Так.
И я.
На допрацювання, так.
Да нет, ну нужно как-то
Ну ще, Сергій Іванович, вибачте, будь ласка, просили озвучити, я виконую його.
Да я...
Да. Міському голові Пилипенко Сергію Івановичу, в зв'язку з тим, що в Україні вже другий рік іде війна, в якій гинуть жителі України по дві сторони конфлікту, в тому числі мешканці нашого міста, прошу вас доручити постійній комісії з питань депутатської діяльності, регламенту, етики та гласності підготувати звернення до всіх жителів України, включаючи окупований Донецьк і Крим, незалежно від національності і політичних поглядів, а також до всіх українців у світі і до всіх країн світу протистояти зовнішній і внутрішній агресії ворога і цькування людей, що приводить до братовбивчої війни, враховуючи, що Україну об'єднувало те, що не бути сировинним придатком і протистояти світовим війнам. І шостий,
Уважаемые депутаты, кто
ну хай звернення
за данный депутатский звернення, прошу?
міському голові. Він надав, доручив.
Хто за дане звернення, прошу голосувати? Хто за?
Запит.
Чи запит, да.
І шосте міському.
Не, ну давайте читаем, потому что ну вот даний
6 за.
Озвучити треба, я.
депутатський запит вроде приймається.
Да. Міському голові Філіпенко Сергію Івановичу депутатський запит у зв'язку з тим, що в місті Знам'янки, як і по всій Україні, великий рівень безробіття і багато людей працюють без трудових відносин, яке позначається на великому рівні злочинності та інших негативних явищ у суспільстві, прошу вас доручити постійним комісіям з питань бюджету та економічного розвитку міста, із питань споживчого ринку, підприємництва та правової політики розробити комплекс заходів розвитку виробництва, ринку збуту та реклами товарів, а також підготувати запит до відповідних органів щодо розслідування, згідно яких нормативних актів, на яких умовах були приватизовані виробничі об'єкти міста і їх цільове використання для прийняття подальших рішень.
Хто за даний запит, прошу голосувати.
Все, більше немає. Дякую вам за увагу.
Сергій Васильович.
9 за. 9 за.
Так, Сергій Вікторович.
Якщо ні, я вам кажу, прошу вас розглянути і вивчити.
Тут і два депутатські запити не підтримані.
Ні, ну, так.
І три не підтримали.
Значить, його доповнити і оформити належним чином.
Так це депутат.
Сергій Вікторович.
Дякую вам за увагу.
Поки Сергій Всеволодович сідає, я оприлюдню рішення нашої комісії. От Інна Вікторівна тут знаходиться, член комісії. У нас на комісії позавчора ми засідали, було три депутати, в тому числі Сергій Всеволодович. З приводу питання депутатських запитів ми прийняли рішення нагадати депутатам, що спочатку звертатись із зверненнями, Сергій Всеволодович. Тому я прошу, і ви голосували за це рішення, прошу все-таки депутатів прислухатись до того постановки питання, яке ми виносили. Перше. І друге, у ваші всі звернення звернутись до міського голови, щоб він дав завдання, ну, наприклад, мені прикро було читати нашій же комісії, тобто вам же дав завдання.
Да.
Ну так ви член цієї комісії, і ви секретар цієї комісії. Ну ставте це завдання, і ми його будемо виконувати. Дякую.
Я хочу, щоб озвучити, як мене просили люди.
Сергій Васильович, вам слово.
Шановні колеги, я хотів би закликати всіх депутатів все-таки робити звернення, а не запити, тому що це фактично, ми вже пояснили, що це одне й те саме. Всеволодович, пишете просто звернення і подаєте в апарат. А до того, що сказав Макарович, насправді регламент не передбачає якісь попередні реєстрації чи щось таке інше, бо ми узгоджували з юридичним відділом.
Я ж говорю, не реєстрацію, просто подавати.
Ні, подання чи розгляд узгоджувалося з юридичним відділом, що це протизаконно.
Да.
Наталья Александровна.
Ми вам доручаємо підготувати одне письмо до всіх.
Декілька слів я висловлю теж свою думку. Шановні, є стаття закону про статус депутатів місцевих рад. Ми не маємо права заборонити депутату звертатися на сесії і встановлювати якісь інші норми розгляду, проходження погоджень і так далі депутатських запитів. Але я погоджуюся з тим, що перш ніж подавати депутатський запит, треба якимось чином спілкуватися із посадовими особами, які відповідають за виконання тих чи інших питань. Оскільки я не знайшла спільної мови з юридичним відділом, по одному із питань я прошу вас, звертаюся з депутатським запитом до виконавчого комітету Знам'янської міської ради шостого скликання, повноваження якого на сьогодні діють. Шановні члени виконавчого комітету, пунктом 3 рішення міської ради від 14 грудня 2010 року про перелік об'єктів комунальної власності міста, що пропонується в оренду на конкурсних засадах, вам були передані повноваження Знам'янської міської ради щодо передачі в оренду об'єктів комунальної власності. У коментарі до Закону України про місцеве самоврядування в Україні зазначено, що міська рада здійснює управління комунальним майном лише безпосередньо або через утворений нею орган, тобто утворений виконавчий комітет. Ви були створені міською радою шостого скликання і виконуєте повноваження, передані, виконували повноваження з даного питання, передані вам радою шостого скликання. Законом України про місцеве самоврядування пункт 7 стаття 45 передбачено, що строк повноважень міської ради, обраний на чергових місцевих виборах, визначається Конституцією України. Відповідно до статті 141 Конституції України, припинення повноважень міської ради має наслідок припинення депутатів відповідної ради. Отже, 27 листопада 2015 року закінчились повноваження депутатів міської ради шостого скликання, а значить і припинені повноваження міської ради цього скликання. З 27 листопада 2015 року набрала повноважень міська рада сьомого скликання, яка поки що не делегувала своїх повноважень ніяким виконавчим органам влади і здійснює свої повноваження, в тому числі управління комунальним майном, безпосередньо. На даний час не сформований новий склад виконавчого комітету, тому відповідно до статті 51 Закону України про місцеве самоврядування в Україні до обрання нового складу виконавчого комітету діють повноваження вашого виконавчого комітету. Міська рада сьомого скликання не надавала вам своїх повноважень щодо управління майном, яке належить до комунальної власності територіальної громади, що являється відповідно до пункту 31 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування її виключною компетенцією. Ваш нині діючий виконавчий комітет, який діє поки що на даний час, перевищив свої повноваження та прийняв ряд рішень виконавчого комітету, а саме я перечислю які, Номер 417, 430 і так далі, що стосується передачі в оренду комунального майна. Окрім цього, при прийнятті рішення про продовження договору оренди підвального приміщення по вулиці Калініна, 109 не прийнято до уваги, що в даному будинку зареєстровано об'єднання співвласників будинкового комітету ОСББ та рішенням міської ради 1790 від 21.08.15 року його виключено з переліку об'єктів комунальної власності. На сьогодні акт про передачу не підписаний, але прийнято рішення про передачу підвального приміщення до 31 грудня 2018 року. Відповідно до статті 13 Закону України про місцеве самоврядування України прошу розглянути даний запит на позачерговому засіданні виконавчого комітету, привести у відповідність до пункту 31 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України рішень виконавчого комітету міської ради, прийнятих з питань щодо управління майном, яке належить до комунальної власності. І про результати депутатського запиту прошу повідомити в 10-денний термін з метою здійснення юридичних процедур приведення даних рішень до вимог чинного законодавства.
Прошу підтримати даний депутатський запит. Хто за? Проти, воздержались, одноголосно. Пожалуйста. А не утримав. Один утримався. Васина, пожалуйста. Нема депутатських запитів? Константин Константинович.
Міському голові, начальнику управління містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства. Депутатський запит. Відповідно до статті 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад, приймаючи до уваги звернення виборців, прошу включити до комплексної програми розвитку автомобільного транспорту та забезпечення безпеки дорожнього руху на 2014-2016 роках роботи по капітальному ремонту системи водовідведення талих та дощових вод з привокзальної площі від автостанції та по вулиці Привокзальній. А саме у 2016 році передбачення коштів у міському бюджеті на виготовлення проектно-кошторисної документації і у 2017 році виконання даних робіт. Депутати, прошу підтримати даний запит.
Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. Дякую. Есть еще депутаты?
Депутатський запит Знам'янському міському голові Філіпенку Сергію Івановичу, а також начальнику управління містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Лаптєвій Людмилі Олександрівні з проханням надати відповідь. 18 грудня мною подавалося депутатське звернення з проханням надати відповідь, хто є балансоутримувачем дитячих майданчиків, які були встановлені та обладнані на суму 200 тисяч 254 гривні в 2015 році. З метою виявлення неоприбуткованого майна, що належить громаді міста Знам'янки, для подальшого контролю за справністю обладнання ігрових майданчиків та збереження майна. Однак у відповідь отримала лише перелік обладнання ігрових майданчиків без зазначення адрес. З огляду на вище викладене, задля забезпечення збереження майна громади, а також безпеки дітей, які проводять дозвілля на встановлених майданчиків, керуючись статтями 21, 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу вас підтримати мою пропозицію і звернутися від імені Знам'янської ради до Знам'янського міського голови з наступними питаннями. Перше. Визначити балансоутримувачів дитячих майданчиків, що встановлені на території міста Знам'янка. Друге. Прийняти на баланс ЖЕКа номер 1 об'єкти, що не мають балансоутримувачів. І третє. Забезпечити контроль за справністю обладнання ігрових майданчиків відповідними балансоутримувачами. Про результат розгляду депутатського запиту прошу повідомити через апарат ради у встановлені законодавством строк. З повагою, депутат Гнатієнко. Запит є усно.
Прошу підтримати даний депутатський запит. Хто за? Проти? Є ще хтось запити? Нема. Переходимо до розгляду порядку денного. Друге питання про обрання. Я хочу з вами, депутати, порадитися, як ми будемо голосувати по разом, да?
Да, все.
Да. А одним пакетом, щоб в час так как.
Да.
В общем, друге питання про обрання секретаря Знам'янської міської ради, третє про затвердження заступника міської ради, четверте про затвердження керуючого справами, п'яте про затвердження персонального складу виконавчого комітету і все. Прошу обрати лічильну комісію. Склад, прошу, чисельність скільки? П'ять, да? Персонально. Кузін, Кисленко, Бойчук Валерій, Пастух Константин Константинович і Майборода Юрій Георгійович. Поступило 5 кандидатур. Давайте проголосуем за данные кандидатуры. Кто за данные кандидатуры, которые были озвучены, прошу голосовать. За. Одноголосно. Дякую. Не против, воздержались одноголосно.
Да.
Прошу людей.
И Светлану Бойко.
А?
Бойко Светлану, она
Не, ну уже 5 уже.
Кількості я спочатку треба було сказати кількості скількох.
Ну 5 человек, 5 человек.
Вибрали 5.
Робіть його.
Оголошується перерва для...
Подождіть, Сергій. Ну, обговорення, не обговорення, не спитали ж нічого про
Ну, есть.
Ну, є. Ну так можна сказати?
Да, ну, конечно.
Я коротенько, ми це питання вже обговорюємо третій раз, да? На позачерговій сесії ми це не розглядали. Звернення від імені нашої фракції, від себе особисто, прохання по цим від другого по шосте рішення. Ну, не хочу зупинятись на рішенні про обрання секретаря. Моя думка особисто не змінилася, її повторювати не буду. Прохання по третьому, четвертому, п'ятому, шостому рішенню поставити в кінці кінців сьогодні крапку. Звертаюся від імені фракції до всіх депутатів, присутніх в залі, і підтримую всі подання, які виносить міський голова. Дякую за увагу.
Есть еще что-то?